Дівчата, хочу з вами поділитися таким досвідом сьогоднішнім своїм. І я знаю, що декотрим з вам, з вас він буде дуже корисний. Це про перегруженість розуму. Сьогодні зранку я прокинулася, і ем, мої вихідні були сповнені подіями, сповнені людьми. І я помічаю, що в моєму розумі виникає дуже багато проекцій по завданням. Я розумію, що мені і туди треба, і там треба написати, і там сказати, і то зробити. І люди входять в моє поле, я відчуваю, згадую та, якихось людей, щось вони мені в моїй голові розповідають. Тобто я помічаю отакий великий каламбур, таку кашу з різних, з різних думок. От. І що я роблю? Я зупиняю себе і розумію, що все це є не я, і це не приведе мене до жодних результатів. Що ми робимо в таких випадках? Перше, усвідомлюємо, що розум зараз нас розбалансовує, що він створює хаос і дуже забирає в мене енергію, він мене виснажує. О, тому завдання перше – це є повернути себе в себе і не йти за думками. Та, бо думки, вони забирають нашу увагу і ми розтікаємося по простору. І можете зараз уявити себе в своєму центрі, я є, і уявіть своє поле довкола себе. І ось ці думки, вони тянуть вашу увагу. Думки, вони присутні в вашому полі, та? І ваша увага з вашого центру, вона витікає то в одну, то в іншу думку. А ви заберіть свою увагу з різних думок і поверніть себе в себе. Повернути себе в себе – це помітити своє тіло і нирнути всередину тіла. І це найкраще допомагає нам помітити своє дихання і почати ним, за ним спостерігати.
І це нам також пізнання себе та пізнання свого відчуття себе, яка я, і знання, про що я, дає нам дуже гарне усвідомлення, де є я, а де є інше. Тобто інші люди, які приходять в ваш простір, якщо ви з кимось взаємодієте, якщо ваше поле не захищене, тобто всі люди, вони образами приходять в вас і починають ну, там щось вам розповідати, да? Тобто вижирати вас. І коли ми розуміємо, де є я, ми можемо почистити своє поле, почистити себе зсередини, структурувати себе таким чином, як мені потрібно. І починаємо та, з дихання. Просто дихаємо собою. Добре, як ви сядете з рівною спиною, маківкою направитеся вгору. І дихаєте тільки собою. Таке враження, що є тільки ви і більше нікого. І ті думки, які приходять в ваш простір, ви їх видихаєте себе або просто являєтеся спостерігачем. Я бачу тебе, але я тебе зараз не вибираю. Я вибираю зараз себе і свою чистоту, свою частоту. І задаємо собі питання, що для мене зараз важливо, що для мене зараз цінно. І слухаємо себе всередині, внутрішній імпульс. Що я можу або хочу зараз зробити. Це є мій світ, і я в ньому буду наводити порядок, себе структурувати. Та, тут є усвідомлення, що думки – це не є я. Я – це те, що є всередині мене. Це моє відчуття себе.
У мене є мої цілі і бажання, знання, куди я хочу рухатися, і я вибираю це. Що для мене зараз актуально? Що для мене зараз важливо? Що я можу зробити для того, щоб йти своїм шляхом? І дуже добре вам поможе ваш щоденник, де ви чітко прописуєте, що ви можете і хочете для себе зробити. Прям створюєте у своєму щоденнику план дій на сьогодні, конкретні дії, та? Плюс, що вам важливо розвинути в собі, задачі, за що триматися, та, які якості набувати. От. І коли ви це прописуєте, це вас також структурує. Все ваш, у вас є ваша чітка лінія. І коли ви маєте ось цю лінію свою, свій вектор, ви чітко слідуєте за ним. Але важливо його відчути саме зсередини. Що це є я, ось це мені цінне. І тоді, коли приходять якісь інші думки, да, якісь люди, тривоги, переживання, ви не зважаєте на це, тому що ви вибираєте інше, ви вибираєте себе. От. І у всіх інших наших медитаціях, які були попередньо, всі вони скеровані на вибудову свого центру. Тому час від часу теж розвертайтесь, робіть.
І слідуйте своєю дорогою. Це як один з варіантів доповнення. Можливо, комусь саме ось такий варіант підійде для того, щоб себе повернути в себе. І ще важливий момент, що коли я центрована, коли я розумію, куди я хочу рухатися, всі мої задачі і люди тепер, які приходять, я з цим всім взаємодію зі свого центру. Тобто я маю в собі свою опору, і в мене є відчуття моїх цінностей, моїх задач, моїх бажань. І я можу цим керувати, я можу обирати міру взаємодії і не зраджувати собі. Бо коли немає в нас центрованості, і ми починаємо з кимось взаємодіяти, ми можемо розтікатися та, в інших і йти за їхніми цілями і бажаннями. Тобто ви можете бути до помочі, може бути любого роду комунікація. Все, ви е, йдете в прекрасну взаємодію, єдине, що ви завжди присутні в собі. І не зраджуєте своїм цінностям за рахунок цього.